Вітаю, друзі, на каналі Мій Сад. Сьогодні хочу поговорити з вами і розказати про те, що повинні ми зробити у зимовий період часу для того, щоб забезпечити гарне пишне квітування, а також інтенсивний ріст широколистої гортензії у наступному році. Значить, друзі, що від нас залежить і що потрібно, це забезпечити гортензії широколистій гарне охолодження. Гортензія повинна гарно охолодитися і відпочити. Тобто вона повинна скинути увесь свій лист зелений і пройти певний період охолодження. Це повинно бути мінімум три місяці часу, друзі. Так що, якщо ви свою гортензію, можливо, це у пе дев'ятках, яку ви придбали, можливо, більші кущики, тримаєте десь у теплих приміщеннях, а цього категорично робити не можна, в опалювальних тим більше приміщеннях, або там, де температура більше десяти градусів, друзі, гортензія не охолонить, вона не відпочине і на наступний рік не буде у вас гарного квітування і не буде вона гарно рости. Як ви бачите, свою гортензію я тримаю взимку у неопалювальній теплиці. Завжди вона знаходиться при відкритих дверях. Я її нічим не закутую, не обкутую, хоча у нас вже були морози короткочасні, було і мінус дев'ять навіть, це був всього один день. Я нагадаю, що я знаходжуся у Львівській області, неподалік міста Львів, друзі. Значить, гортензії я не закутую і не вкриваю ніяк зараз абсолютно, тому що ви бачите, навіть при таких морозах мінус шість в середньому у нас було, мінус вісім, мінус чотири. Бачите, гортензія не зовсім ще, як то кажуть, не скинула лист, хоча вона вже перейшла практично у такий сп'ячий стан, вона вже відпочиває. Але в залежності від сорту, від морозостійкості даного сорту гортензії, вона ще, можна сказати, ось є такий сорт, наприклад, я вам покажу, це серія You and Me Together, вона теж є заявлена як дуже морозостійка. І бачите, вона ще така настільки зелена виглядає, таке враження, що вона ще так якби вегетує. Хоча вона вже заклала, бачите, оці піки такі червоні, це є квіткові бруньки. Вона їх гарно позакладала, але вона ще ніяк, вона ще противиться, вона не хоче ще впадати в спячку. Так що, друзі, якщо ви будете такі гортензії тримати у таких теплих дуже приміщеннях, де більше десяти градусів тепла, вона вам гарно не охолоне. І вона гарно не відпочине, і, відповідно, не буде гарно квітувати, і не буде гарно наростати у наступному сезоні, в наступному році, друзі.
Бачите, в мене тут є і саджанці у пе дев'яточці, це є мої, і червоної садової, і рожевої садової гортензії. А також в мене є маточні кущі, такі більш потужні, які там вже в десятилітрових відрах пересаджені. Вони практично вже готові до відпочинку. А як розрізнити, чи гортензія підготувалася до відпочинку? Я вам зараз це покажу, друзі. І покажу це навіть і на маленьких саджанцях, таких пе дев'яточках, які я вкорінював в цьому році. І покажу і розкажу, чи варто займатися пізнім живцюванням гортензії. Як пізнім? Значить, пізнє живцювання — це я називаю е, місяць там на кінець серпня, початок вересня, тому що я живцюю у теплицях, я не заношу в будинок під лампи, під освітлення, під додаткове тепло. Я роблю все природнім методом, друзі. І зараз я вам покажу, чи варто займатися таким пізнім живцюванням, чи встигнуть такі живці у пе дев'яточках приготуватись до зимівлі, друзі. Значить, все по порядку. Бачите, тут зараз є саджанці у десятилітрових контейнерах, які я придбав на маточні кущі для майбутнього живцювання. Значить, гортензія вже практично готова до, до зимівлі. Зараз я вам покажу, бачите, вона заклала вся квіткові бруньки, ось ці піки, не знаю, як вам буде видно, не видно. Ось ці піки, бачите, такі вишневі, це є квіткові бруньки. І листя вона потихеньку вже скидує, і стебла усі такі, бачите, вже коричневі, темно-коричневі, такі гарні, задрів'яніли. Листя вона починає скидати, але так поступово знизу. Ось тут я вже почну потихесенько її обчищати, але все одно на силу оці верхні, бачите, ось тут квіткова брунька гарна, і це листя вже потихесенько можна його ось так обчищати. Вона собі природнім методом сама переходить у стан спокою, друзі. Це обов'язкова умова для гортензії широколистої, для того, щоб вона гарно відпочила і гарно заквітувала у минулому році. У наступному році, вибачаюсь. Ось бачите, тут теж гортензія. Зараз подивлюся, який це сорт. Це теж You and Me Together серія. Бачите, вона вся позакладала дуже гарні ось квіткові брунючки. Це листя можна вже буде потім буду обрізати потихесенько. І вона переходить у стан спокою. Друзі, зараз вам покажу на своїх однорічних пізнього живцювання садова рожева. Зараз вам покажу, чи встигла вона приготуватися до зими. Значить, дивіться, друзі, ця була поставлена, бачите, я зберіг бірку сімнадцятого серпня на укорінення. Значить, вона приблизно до числа п'ятнадцятого вересня вона укорінювалася. До кінця вересня, значить, вона проходила акліматизацію. І приблизно у жовтні, в перших числах жовтня, вона була розсаджена у П дев'ять. Значить, в П дев'ять вона росла жовтень, листопад. Ну і пару днів, сьогодні чотирнадцяте грудня, можна сказати, два з половиною місяці. Чи встигла така гортензія, бачите, щоб зимувати, можна сказати, у природних умовах в неопалювальній теплиці. Значить, показую зараз на деяких саджанцях, як ми це можемо взнати. По-перше, бачите, вона заклала квіткову бруньку. Ось зверху оця піка зелена. Це є квіткова брунька. Бачите, вона вся позакладала по одній квітковій бруньці, так як вона була укорінена верховими, друзі, живцями, вершками, можна сказати. Бачите, які гарні. Оце все буде на початку червня одна велика потужна квітка. Але потім, так як гортензія ремонтантна, вона в кінці літа видасть ще квіти. Зараз я вам показую ці квіткові бруньки, як вона їх гарно, не бачу, так, як вона їх гарно позакладала. Бачите, оці піки. Це все є, друзі, квіткові брунючки. Тепер подивимося на, на стовбур. Бачите, стовбур уже такий став коричневий більш. Такий гарний, міцний. Став коричневіти, значить гортензія приготувалася до зимівлі, до стану спокою. Оці листочки вона починає вже скидати, їх можна потихеньку так обчищати. Ось. І це кожна, кожна така, бачите, коричневіє. І це є доказ того, що гортензія встигла приготуватися до зимівлі. Зараз я вам покажу, як виглядає коренева у таких саджанців. Одною рукою незручно, але я попробую. Ось. Бачите, яка гарна коренева наросша. Ці листочки це вже не страшно. Я їх буду обчищати, але коренева у них шикарна. Бачите, яка нарощена, бірюсінька. Коренева, друзі, у багаторічних рослин, переважно у всіх, навіть взимку, вона е, по-любому вона росте. Полюбе вона наростає. Тут, бачите, є бруньки на майбутній рік е, Це будуть нові гілочки, нові пагони і нові квіти, друзі. Ось, бачите, зараз ще вам покажу. Ось таке, такий саджанець. Квіткова брунька утворилася і стовбур, бачите, вже почав коричневіти. Вірніше, він вже закоричневів. Зараз вам покажу ось коренева. Бачите, яка шикарна, гарна коренева. О, так що, друзі, в кінці серпня живцювати це ще зовсім не пізно. І я навіть таке робив у минулому році, я живцював не тільки у кінці серпня, а і на початку вересня. І всі живці гарно укоренилися і гарно підготувалися до зимівлі, і завжди вони у мене зимують у неопалювальній теплиці. При відкритих дверях, друзі, і я нічого не закутую, але я вам зараз скажу, коли я, можливо, буде такий варіант, що я буду накривати її, цю гортензію широколисту. Зараз вам розкажу, але ще вам покажу. Ось тут є у мене саджанці. Бачите, навіть такі малесенькі вони були. Я їх пересадив уже в літрові горшки. Це є сорт ось French Cancan. Бачите, який маленький саджанець, цьогорічний укорінений, і він встиг на зиму закласти квіткову бруньку. Ось. А весною тут іще із пазух, із кореня ідуть ще додаткові, можна сказати, додаткові пагони. Прошу, бачите, ось тут є дві квіткові бруньки. Ось одна, ось друга. Це теж French Cancan. Бачите, вона вся заклала квіткові бруньки. І не тільки вона, а ось тут в мене ще є сорт е, Blau Mais. Це теж е, цьогорічне живцювання. Я вже їх пересадив із пе дев'ять у С два, по-моєму. Так, це горшочок С два. І бачите, вона ось сорт Blau Mais. І ось це є квіткова брунька, друзі. Бачите, вона буде квітувати. Зараз вам ще покажу. Тут де видно, бачите, вона вся має гарні, шикарні квіткові бруньки, друзі. Це в мене оці всі саджанці маленькі, вони у мене всі цьогорічного квіту, е, живцювання. Бачите, це є сорт у мене ось тут, зараз покажу вам, нескінченне літо. Це оригінальний я придбав маточний кущ. Це теж я їх уже пересадив, заживцював в цьому році, пересадив їх у С два. І ось, бачите, вона теж заклала квіткові бруньки. Ось ці червоні піки, це все є квіткові бруньки, бачите, і вона вже покоричневіла, вона уся готова, друзі, до Е, вся готова до зимівлі. Бачите, вона вся з квітковими брунючками. Ось навіть тут така маленька і теж є квіткова брунька. Тут який сорт у мене є? Це є червонолиста. І теж, бачите, має квіткову брунючку зверху. Ось ця брунька не пошкоджена, друзі. І так у мене уся гортензія. Значить, коли я буду її накривати, цю гортензію? Можливо, друзі, я буду її прикривати уже весною, ну, ближче до весни, місяць березень, можливо, кінець лютого, коли гортензія вже буде після сну прокидатися, будуть просипатися бруньки і, можливо, будуть повторні заморозки. Можливо, у теплиці це не так страшно, тому що я закрию двері і якщо буде загроза таких великих заморозків, я просто зверху прикрию легесенько агротканиною чи агроволокном, тому що деякі маточні свої кущі я буду зберігати для цвітіння, а інші буду, так можна сказати, нещадно живцювати. Тому що маточники я завжди купляв по два-три екземпляри, друзі, для того, щоб один висадити на вулиці, один в теплиці для квітування залишити як зразок, а інший для живцювання, друзі. Ось тут в мене ще є теж у пе дев'ять, вони теж гарно усі приготувалися. Бачите, до зимівлі коричневі стовбури і квіткові бруньки. Усі заклали по квіткових бруньках, друзі. Так що, якщо ваша гортензія, яку ви придбали у пе дев'ятках, зараз у, у такому стані, це нормально, це дуже добре, друзі. Значить, вона готова до зимівлі. Ось бачите, який малюк має квіткову бруньку. Один, другий. Ось. Тому що гортензії широколисті обов'язково потрібен відпочинок і охолодження, друзі. І морозів вона не настільки боїться, вона не, вона із коренем, з кореневою системою, з оцими потужними пагонами, друзі, з нею нічого не буде, навіть якщо вона у вас у відкритому ґрунті. Я, до речі, у відкритому ґрунті свою рожеву, червону теж не накриваю і не прикриваю. Єдине, можуть пострадати оці, оці верхові, е, верхові бруньки, квіткові вірніше. Так що, якщо у вас такі кущі є у відкритому ґрунті, то я зараз вам не рекомендую їх кутати, а все-таки ближче до весни можна прикривати, коли вже гортензія буде виходити із стану спокою, із стану сну, коли будуть розкриватися усі бруньки. Але навіть якщо у вас ці квіткові бруньки підмерзнуть, друзі, весною, це не страшно. Робите обрізочку трошечки нижче, бачите, скільки тут є бруньок? І ці нижчі стають як заміщаючими бруньками, вони теж будуть квітнути. Трошечки пізніше, але будуть квітувати, друзі. Так що в цьому немає нічого страшного.
Ось такі справи із зимівлею гортензії, друзі. Так що задавайте запитання, усім радо відповім. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого по живцюванню, друзі. Всім гарних, спокійних, мирних днів та ночей. І все буде Україна!